Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні відео буде про Шкоди Octavia Tour, а саме будемо боротись з їхньою болячкою, це висока температура двигуна. Як ви всі знаєте, що ці автомобілі, ну, я маю на увазі про двигун 1.6 BFQ. Вони мають електронний термостат, так називаємий електронний. В нього він складається з механічної частини, яка відкривається на 105 градусів, а також нагрівального елемента. Ось він перед вами, який може відкривати термостат раніше. Але він цього не робить, особливо в машинах з кліматом. Оцей нагрівательний елемент майже ніколи не задіюється. І тому все припадає чисто на механічну частину на 105 градусів, коли він відкриється термостат. Перейдемо до комп'ютера. Зараз він підключений. <clears throat> Поглянемо. 131 група. Бачимо 4 віконця. Зліва направо. Перше ліве віконце – фактична температура двигуна 105 градусів. Друге віконце 109,5. Це температура, яка задана в електронному блокі управління дотримуватись цієї температури. Тобто зараз на комп'ютер передається інформація, що 109,5 до цієї температури намагатись триматись, не більше неї. Третя температура – це на виході з радіатора. Датчик стоїть, показує, відкрився термостат, не відкрився, можна по ньому судити. А четверта якраз оця нагрузочка на термостат. Як ви бачите, вона має 0%. Це означає, що на нагрівальний елемент немає зараз жодної нагрузки. Машина стоїть своїм ходом, робить. Зараз фактична температура 105 градусів. При цьому на приборах, може хто не знає, нагадаю для деяких людей, що прибори у всіх автомобілях ВАГ-групи, оця стрілочка 90, вона має заводську допустиму спеціально зроблену похибку мінус 15 та плюс 15 градусів. Тобто, коли перший раз машина прогрівається, підійде до 75 градусів, на приборах буде вже 90. І коли вона буде в діапазоні до 105 градусів, стрілка теж буде 90. Бачите, вона стоїть рівно на 90, при цьому фактична температура двигуна зараз 105, 103,5.
В цьому автомобілі стоїть кліматична установка, клімат. І є ще автомобілі, всі пригнані автомобілі з Німеччини, там, з ЄС. Вони всі майже йдуть на кліматичних установках. Але куплені в нас автомобілі мають не клімат, а кондиціонер. В кондиціонерах там крутілочка, яка регулює оцей регулятор лівий в кондиціонері, лівий. Він же і є резистором, який керує подачею живлення на нагрівальний елемент. Що ми робимо? Який лайфхак, так скажем, придумали і що дійсно допомагає? Це переробити машину, перевести кодіровкою, як не клімат стоїть, а якби як кондиціонер стояв. І при цьому резистор цей регулюючий виставити, щоб температура двигуна впала, тобто на 104,5, ой, на 94,5 замість 109,5. Для цього треба зняти двірники, жабо і в деякому, спеціальному місці в конекторі поставити два резистори. Зараз ми цю процедуру проробимо і побачимо на результат. Вже раніше були наші відео про Шкоду Тур, де ми все популярно показуємо, розказуємо. Просто хочу нагадати, що температура вже на вулиці пішла, як кажуть, в плюс. І незабаром буде вже і спекотно, теплішати буде. Ну, ще не прям спека буде, але теплішати буде. І дуже гарно зробити такий лайфхак, поставити ці резистори, якщо у вас з таким двигуном автомобіль. Це дуже гарно. Вже в минулому році ми переробили більше 50 автомобілів. Всі задоволені, абсолютно всі кажуть на покращення. Під капотом не так все кипить, пластик не перегрівається. Машина робить в заданому температурному режимі плюс-мінус 95 градусів, може в кого пару градусів більше, в кого менше, але дуже позитивно сказується на роботі двигуна. Масложор зменшується, не так все пересихає і продовжує життя двигуну. Тому ми всім радимо зробити таку процедуру. В цьому відео буде дві Шкоди Octavia Tour. За цією машиною буде знов наступна. Ще не знаю, там клімат чи кондиціонер, але теж будемо зменшувати температуру. Отже, ставимо резистори і дивимось на результат.
Отакі два резистори, схему викладував раніше, 180 і 820 Ом. Робляться по схемі, беремо термоусадочку, у нас такі термоусадочки клейові. І робимо їх в термоусадку. Отак виглядає в термоусадці, все заклеєно. Ставимо, під'єднуємо згідно схеми. Зелений роз'ємчик, три проводи, синій, червоний, білий. Треба під'єднати по правильній схемі. Далі, після встановлення резисторів бачимо, що кодировка двигуна код 00231, це для машин з кліматичною установкою. Нам треба перевести, заходимо в кодірування, правий пункт і виставляємо тут 3031. 3031, нажимаємо зробити. Все, бачимо, кодировка змінилась. Заходимо в блок параметрів, 131 група і заводимо автомобіль. Зверніть увагу, на незаведеному машині показує мінус 48. Зараз ми заведемо. І відразу змінюється на 94,5. Тобто в другому віконці ми бачимо, що ми подали на ЕБУ сигнал про те, що треба тепер триматись температури не 109,5, а 94,5. І це буде давати нагрузку на нагрівательний елемент термостату в необхідний момент після 90 градусів, і він буде відкривати. Так, з попередньою шкодою закінчили, все супер, температура в нормі, до 94,5 прогрівається. Наступний автомобіль теж Шкода Тур, теж на кліматі, але перед цим був універсал, зараз седан. Ну, вірніше, це не седан, а як він там, ліфтбек називається цей кузов. Двигун теж самий, 1.6 BFQ з нагрівальним елементом. Перейдемо, подивимось комп'ютер. Друге значення 109,5. Робимо зниження температури і перевіряємо на цьому автомобілі. В цьому автомобілі той же зелений роз'єм, три провода, два резистора в термоусадочці. Зробили, ставимо на місце, перевіряємо результат роботи. Перевіряємо, як пішов нагрівання термостату. Зараз бачите 94,5, миттєво там короткосрочно перемигується на 96. Нагрузка на термостат пішла 51%. Дамо обертів.
Бачимо, в третьому віконечці 21, 22 збільшується температура на передньому радіаторі. Термостат відкрився, спрацювало відкриття, фактична температура падає 91. Все працює, все good, як кажуть. Деякі виникали питання раніше під нашими відео, де ми зменшуємо температуру двигуна. І питання були, ну я вже всіх точно не пам'ятаю. Одне із питань було так, що а як це вплине на радіатор пічки, чи буде нормально гріти в салоні? Звісно, відповідь: гріти буде гарно, питань немає. 94 чи 3 градуси достатньо повністю для нормального незабитого радіатора пічки. Він буде видавати свої же 80 градусів і навіть більше. Проблем з цим немає. І ще раз скажу, що радіатор пічки повинен бути не забитий. Якщо він підзабитий у вас брудом і система має бруд, то тут хоч 105, хоч 100, хоч 90, все рівно буде недостатньо тепла. Таке було питання. Ще було питання, деякі кажуть люди, що це не варіант так робити, таку переробку. Краще поставити механічний термостат, переробити його. Тут відповідь однозначно, на нашу думку, що це не краще переробка. Переробка на механічний вам, по-перше, це треба взяти, з цим заморочитись, зробити цей механічний термостат, і ви будете під нього підв'язані. Якщо він вийшов з строю, з ладу, все, ви вже знову потрібно перероблювати. Довговічність під питанням, як у вас вийде це зробити. А тут все повністю по заводу. І навіть оці вставлення резисторів – це майже заводське рішення. Воно взято із машин, в яких кондиціонер, і там регулятор, який температуру виставляєте в салоні, вам тепло-холод впливає, в ньому же стоїть резистор, який керує нагрівальним елементом. Тобто ми просто взяли за основу те, що зробили по заводу, і внедрили в машину з кліматичною установкою. Це заводське рішення, так придумали інженери, просто трішки його допрацювали, щоб резистор був не керований, а постійний, який видає на зменшену температуру. При цьому у вас термостат залишається рідний, все як є, ніяких не треба там нічого вам шукати. Вийшов термостат з строю, відробив своє, ви зняли термостат, поміняли термостат і поїхали далі. Найкраще рішення вважаємо. Вентилятори включаються в заданому режимі, все як має бути. Зараз включився вентилятор, бачите, 78 на третьому віконці. Температура тримає 94-96. Короткочасні збільшення температури можливі, в залежності там від нагрузки і тому проче, може бути навіть 97, там, це не проблема і ну, це абсолютно нормальна ситуація. Факт той, що немає вже не 105, не 106, не 108, не 110 і більше ми бачили в цих автомобілях. Тримається 94,5. Намагає комп'ютер, використовує нагрівательний елемент термостату в процентах і також включає вентилятор для того, щоб тримати задану температуру. Бачите, зараз 94, 93, повний порядок. Ви можете зробити цю роботу самостійно, також можете звернутися до нас. Ми швидко її робимо, зробили дуже багато автомобілів. Приблизний час 1,5 години. У нас все це займає. Від години до півтори. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, бережіть своїх коней, гарного вам мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!